Немає спокою росіянам від українського вампіра. Екіпаж ударного безпілотника 108-ї бригади ТРО Дніпропетровщини за допомогою нищівної пташки уражає ворога. Цей дрон може переносити та скидати різні типи боєприпасів. Він оснащений тепловізором, тож ефективніше працює вночі. Про роботу екіпажу безпілотника більше дізналася кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Цей дрон росіяни називають бабою Ягою, адже він справжнє страхіття для ворога.
Коли, як вони говорять, баба Яга, от, то там не сплять все. Ну, це можна судити із радіоперехоплень. То там зразу все збуджується, вся полоса. Працюємо по піхоті, по укріпленнях, рідше по техніці.
На збір свого вампіра військові витрачають до 10 хвилин.
Для початку треба розложити лучі, пропелери, потім підсоєдинити батареї.
У команді ударного безпілотника технік, пілот, штурман та сапери, які експериментують із подарунками для ворога.
Основна маса боєприпасів, які ми використовуємо, це вони перероблені із звичайних боєприпасів. Ну, тобто немає в нас боєприпасів, які розроблені спеціально для скидів із дронів. От у нас цим займаються сапери.
Зафіксувалось, і сюди кріпиться потім міна. 82 міни ТМ-62 протитанкова міна. Зараз хочемо попробувати 120-ту міну.
Екіпаж вампіра 108-ї бригади працює разом півроку. Раніше знищували росіян на Донецькому напрямку, зараз на Запоріжжі.
Немає якось суперечок, так сказати, вже так одне одного звикли, що вже пошагово чую, хто навіть іде.
Наймолодший в команді 19-річний штурман Комар. Він з тимчасово окупованого Мелітополя згадує, як страшно було вибиратися з захопленого міста.
Ми почали строїти блокпости. Казали, типу, ми вас, українців, ніколи не випустимо, приймете, коротше, там паспорта русські. Я говорю, ні. І потім я храбрості набрався і почав виїжджати.
Виїхавши, вирішив вступити до війська і після кількох місяців підготовки став штурманом дрона. Задача Комара – допомогти пілоту не збитися з курсу.
В случае, якщо загубиться, тіряється, і каже, ну, я йому допомагаю по карті його вернути борт обратно. Все розкладається на ощупь, ну там буває красні фонарики беремо, щоб білими не посвітиш, бо зразу побачить. Красними фонариками підсвічуємо, робимо, що не бачимо, а так все добре виходить.
Дрон для військових як рідний. Кажуть, не раз ризикували життям, аби повернути безпілотник, коли він починав блукати.
Є певна небезпека, це або мінована територія, або там нерозірвані снаряди, і тихенько <laughs> біжиш по нього, дістаєш його, бо от дрон упав, треба його спасати.
Воїни 108-ї бригади ТРО мріють, аби улюблена техніка вдосконалювалася. Чи не найбільше їх турбує зв'язок, адже росіяни часто глушать його, рятуючись від наших дронів. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.